Привіт! Нещодавно я отримала дві посилочки, і в них, звісно ж, книги. Ці книги абсолютно різні, але вони мають одну спільну, дуже важливу рису. Це перші книги двох нових українських видавництв. І їх розпакувати я хочу разом з тобою. Тож готуємо каву і нумо дивитися. Першою я хочу відкрити цю книгу. Я довго на неї чекала. Замовляла ще за передзамовленням. Це книга від нового українського видавництва «Космоліт». На їхньому сайті я прочитала дуже цікаву історію, як виникла сама ідея створення даного видавництва. До пана Романа, засновника видавництва, підійшла його донька і попросила допомоги у пошуку книги Гаррі Гаррісон. Як виявилося, українського перекладу книги, яку вони шукали, не існує. Це дуже засмутило пана Романа, і він вирішив створити власне видавництво, яке буде спеціалізуватися саме на перекладі стовпів світової фантастики, наукової фантастики, космічної фантастики, а в подальшому планує також видавати і українських фантастів. Передзамовлення на першу книгу видавництва «Космоліт» я вже знала, що обов'язково її купуватиму, адже для мене захоплення літературою теж почалося з татової бібліотеки, де переважно була саме наукова фантастика, космічна фантастика. І, на жаль, більшість з тих книг, які я читала ще в юнацькому віці, на даний момент не перекладена українською, а мені дуже цього хотілося. Тому давайте дивитися. Перша книга від видавництва «Космоліт» – це «Саргаси космосу» Андре Нортон. Це просто космос. Обкладинка дуже красива, в книзі є лясе. Я з тих читачів, які люблять, коли в книзі є лясе, не треба шукати закладинку, вона завжди разом з книгою. А ще я знаю, що в книзі мають бути ілюстрації, так, чорно-білі, такі от е, стилізовані ілюстрації. У мене чомусь це одразу викликає асоціації саме от з тією класичною а, фантастикою, яка була в бібліотеці мого батька. Тому у мене ця книга викликає надзвичайно теплі емоції ще до початку читання, і дуже хочеться скоріше розпочати знайомство з творчістю Андре Нортон. Цієї авторки я досі не читала, але певна, це буде цікавий досвід.
Друга книга – це книга від нового видавництва «Потяг». Мені дуже сподобалась назва цього видавництва і та концепція, яку вони закладають в назву. Для них це не напрямок, а саме бажання, бажання дочитати книгу до кінця. Тому, коли книга з'явилася в передзамовленні, я теж одразу її придбала. Прийшла вона вже досить давно, але я чекала другу книгу і буду відкривати її тільки зараз. Тож, подивимося. Лише погляньте, яка краса! Яскрава обкладинка ховає під собою справжній лагоський нуар, жорстокий, зловісний, поданий у комічному стилі. Маленький трилер з хвостом скорпіона, який жалить так, що ви довго цього не забудете. Я досить рідко читаю трилери, але цей мене дуже зацікавив. І оскільки книга вийшла ще на початку місяця, думаю, хтось з вас вже її прочитав, тому поділіться враженнями, а я незабаром теж почну її читати. Досить часто в мережі я наштовхуюся на думки, що українське книговидання переживає не найкращі часи. Проте ці дві книги є підтвердженням, що воно розвивається, і це надзвичайно тішить. Це далеко не всі перші книги нових українських видавництв, які відкрилися в останні роки. А які нові українські видавництва стали відкриттям для тебе? Напиши в коментарях.